Ще одну трагічну подію вихідних я мушу озвучити. Стосується вона того, що ми втратили нашого пілота на вихідних, Героя України, посмертно майора Збройних сил України. Ось цей чоловік, це Павло Іванов, капітан, коли він загинув, посмертно майор, двадцятишестирічний майор Павло Іванов, який загинув, я не маю права називати на якому напрямку, ну, точніше, я не впевнений, що це публічно зараз вже десь була ця інформація, що я можу її озвучувати, але він на F шістнадцять справді був збитий противником, його ворожою ракетою під час виконання бойового завдання. Але я точно знаю навіть місце, де впав борт Павла, тому що знаю очевидців, бійців, які виконували бойові задачі на тій ділянці фронту, які казали, що він навіть в останні миті свого життя відводив літак від падіння на село з людьми. Наш герой загинув. Посмертно йому президент присвоїв звання Героя України. Павло Іванов, двадцять шість років. Вічна пам'ять нашим всім людям, які гинуть під час цієї клятої війни з клятим противником. Але при цьому, попри те, що я сказав, що це друга трагічна новина вихідних, наші пілоти не зупиняються виконувати бойові задачі, в тому числі на північному напрямку, в тому числі на Сумському напрямку, в тому числі знищуючи ворога на його ж території. От прошу дуже відео з роботою нашої авіації по населеному пункту Тьоткіно. Це Курська область, прикордоння Сумщини. Власне, було уражено цех, обладнаний цех для попередньої підготовки Б П Л А, їхнього зберігання і запуску по нашій території. Не виключено, що велика частка з цих Б П Л А якраз таки літала по Сумах. Ну, це не балістичні ракети, але біди вони так само дуже і дуже багато завдали. Я з ким не спілкувався з авіаторів після е, збиття Іванова, е, вони всі стверджують і говорять про те, що це не те, що їх не залякало, те, що російська ракета зуміла збити нашого, е, нашого воїна. Навпаки, це їх мотивувало ще більше і ще яскравіших ударів завдавати по території противника. Ще один удар спільнота Соняшника виклала, це телеграм-канал у е, спіль... ну, таке об'єднання наших авіаторів е, у Білгородській області. По польовому складу із боєкомплектом противника е, відбувся цей удар. Е, ворог обладнав такий польовий склад і по ньому е, прилетів наш снаряд, де видно навіть вторинну детонацію. Тобто наша авіація продовжує на північному напрямку дуже і дуже активно та ефективно працювати по противнику. І я впевнений, що вчорашні події у Сумах тільки стимулюватимуть наших бійців ще більше горя та біди завдати росіянам. І вже зараз пішов, ну, я не знаю, наскільки це можна сказати, квест, не квест, але ну, це погане слово, напевно, використовувати квест, але низка подій, коли наші бійці висловлюють фактично, що підтримку, співчуття жертвам сумської трагедії і е, на всіх можливих боєприпасах, і дронарі, е, і я думаю, що авіатори так само зроблять, і мінометники, всі пишуть помсту противнику за Суми. Фактично, ця подія, яка відбулася, вона підписала смертний вирок кільком тисячам додаткових російських солдатів, які точно, попри рекомендації Червоного Хреста, які зараз надходять на наш Генеральний штаб, не вбивайте, будь ласка, трьохсотих росіян, цього не буде. Це очевидна реальність. Отже, снаряди різного гатунку, як я сказав, на них з'являються надписи «За Суми», «За Суми», «За Суми», на мінах, на артилерійських снарядах, «За Суми». Все це полетить знищувати противника. За Суми на території Курщини бійці сто третьої бригади оборони зуміли виявити і знищити північно-корейську самохідну артилерійську установку «Коксан». Це важка гаубиця, сто сімдесят міліметрів, якщо не помиляюся, її калібр, і її знищили. Так само, як зазначають бійці сто трійки, після, це сталося після буквально такі удари по Сумах, і вони з великою втіхою знищують техніку противника на території Курщини. Це сто третя бригада Т Р О, яка працює на цьому північному напрямку. За Суми і бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади на Покровському напрямку так само показали своє відео, де вони прилаштовують, обладнують боєприпаси для знищення противника там. Так само на помсту підвішують до Б П Л А «Вампір» нашого, власне, нічного бомбера такі снаряди помсти за Суми. До речі, попередня робота сто третьої бригади, я забув сказати, що це е, підрозділ БПАК «Чорний стриж» сто третьої бригади Т Р О, а це батальйон безпілотних систем сто п'ятдесят п'ятої бригади «Мантікора» завдає ударів по противнику. Тож за Суми, знайте, вороги, ви ще будете вихаркувати кров'ю. Це найголовніше акценти, які потрібно сказати в сенсі того, що не їмо своїх, не звинувачуємо, не гриземося своїх, тому що ворогу дуже цього хочеться. Дуже вас прошу. Тим паче, в жодному випадку не вбиваємо клин між військовими та цивільними, щоб зараз там шараскатися десь від військових, де вони збираються, де вони заходи проводять, де їхні машини з'являються. Не шараскайтеся, це головне, те, чого хоче досягнути противник, щоб ми стали деморалізовані, щоб в нас стався розкол якийсь між цивільними та військовими, щоб іще щось, щоб іще щось, щоб іще щось. Головний винуватець подій, які відбуваються в Україні, це клятий противник, який завдає цих ударів. Рухаємося далі, друзі. Рухаємося далі. З півночі ми перейдемо на наші східні напрямки фронту, тому що тут Ну, я не скажу, що неочікувано, це навпаки очікувано в контексті посилення наступальної активності противника, що він почне використовувати бронетехніку. І, власне, такого, такого загострення використання бронетехніки відбулося за останній час одразу по кількох напрямках. Перше – це Новопавлівський напрямок, друге – це район Торецька, Часового Яру, третє – під Куп'янськом противник застосував техніку, і навіть на півночі Харківщини. Вон там він застосував техніку, і відео підтвердження цього всього я зараз покажу. При цьому, до речі, противник застосовує дуже багато техніки, не лише броньованої, але й мотоциклетної, скажімо так, техніки з метою і з бажанням швидко до, доскочити до наших позицій, щоб їх зайняти, тому що я вже неодноразово пояснював, як виглядає, в принципі, зараз бої на передовій, що ті села, де точаться бої, які є лінією бойового зіткнення, це, в принципі, зони виживання, куди росіяни час від часу швидко можуть потрапити. Зараз під прикриттям зеленки, коли вона розцвітає на деревах, розквітає на деревах, то вони зможуть під прикриттям дерев проходити цієї так званої зеленки частіше і більш безпечно проходити до населених пунктів, там ховатися по підвалах, там ховатися по руїнах і продовжувати наступ на наступні населені пункти, тому що зараз дрони відкрито ходити в принципі не дозволяють. Тому, тому десь такий сценарій, що для того, щоб виконати задачі, зайняти якісь позиції на передовій, росіяни намагаються дуже швидко доїхати до позицій. Швидкістю забезпечують баги, мотоцикли, інколи автомобільна техніка. Але там, де є злагодженість підрозділів, там цього не стається. Власне, у сенсі е, таких мотоциклів е, на східному напрямку у нас е, вісімдесят перша аеромобільна бригада, ось таке. Вони відео взагалі своє виклали на своїй сторінці, це підрозділ Апачі. Е, хоча це просто відео не можна показувати, бо там дуже багато уражень е, саме ворожої піхоти. Це, скажімо так, як самі бійці вісімдесят першої бригади, це район Білогорівки, вони такі атаки називають м'ясним мотобатом, тому що ви бачите, от буквально на цьому скріншоті відео е, позначено, як чотири знищені е, ворожі мотоцикли валяються на обочині, а загалом таких було тринадцять.